Привіт! От уявіть собі ситуацію. Школа, яка, здавалося б, має надихати, раптом починає, ну, просто ламати дитину. Що тоді робити? Сьогодні ми поринемо в історію однієї родини, Новицьких, які зіткнулися саме з цим. І це, знаєте, справжня сага про пошуки, конфлікти і абсолютно несподівані відкриття.
І, власне, саме це питання воно й стало для Новицьких тим самим Рубіконом, знаєте, такою собі точкою неповернення. Моментом, коли довелося поставити під сумнів буквально все, у що вони вірили стосовно навчання.
Ну що ж, одна родина, три долі. Давайте знайомитися з Новицькими, які опинилися на справжнісінькому освітньому роздоріжжі. На перший погляд, ну, звичайна сім'я. Але це лише на перший погляд, бо всередині там вирує такий шторм поглядів на освіту, що він от-от знесе дах.
Так-так, давайте глянемо, хто є хто. Отже, Софія, шістнадцять років, зірка престижного ліцею, відмінниця, але вже на межі повного вигорання. Далі Артем, дванадцять. Його називають неуважним, хоча насправді він просто мислить поза рамками. І найменша семирічна Зоя, яка тільки починає свій шлях у системі. Ну і, звісно, батьки. Марія – колишня вчителька, яка в системі розчарувалася, та Олег – батько, який свято вірить у дисципліну і результат. Ну ви вже відчуваєте, так? Гримуча суміш.
І ось тут починається найцікавіше – справжня битва поглядів. Для Марії що головне – самопізнання, критичне мислення і, врешті-решт, щоб дитина була щаслива. А для Олега все чітко – тверді знання, підготовка до університету, дисципліна. Розумієте? Два абсолютно різні полюси. І саме цей конфлікт і є двигуном усієї історії. І знаєте, як це буває? Будь-яка система, навіть найстабільніша, рано чи пізно дає тріщину. І для Новицьких цей момент настав. Дуже гучно і дуже болісно. Це були ті самі миті, після яких стало ясно – все, так далі тривати не може.
Ось вони, ці тривожні дзвіночки. Першою не витримала Софія, відмінниця, гордість ліцею, почала страждати від панічних атак, втратила будь-яку мотивацію. Далі Артем. Його креативність, його ідеї, їх просто списали, наліпивши ярлик «нездатний». І навіть у найменшої Зої її природна допитливість почала потроху згасати під тиском шкільних правил.
Ваш син не здатний впоратися з нашою програмою. Пропонуємо подумати про спецшколу. Уявіть на секунду, що ви мати і чуєте таке. Це ж не просто зауваження, це вирок. Система, по суті, каже, ваша дитина не підходить під наш стандарт. Для Марії це стало останньою краплею. Все, час діяти.
І от, родина Новицьких починає свій великий експеримент. Вони вирушають на пошуки іншої школи, іншого світу, можна сказати. Вони сподіваються, що там знайдуть відповіді. Але, як це часто буває, вони ще й гадки не мають, що найскладніше ще попереду.
Звідки ж тікала Софія? А тікала вона, по суті, з конвеєра для відмінників. Престижний ліцей, так, але по факту це місце, де головне не знання, а оцінки. Суцільний тиск, зубрення, тривога, справжнісінькі щурячі перегони.
А нова школа? О, це зовсім інша історія. Тут замість того, щоб зубрити, треба робити проекти. Замість мовчання – гарячі дискусії. Акцент не на оцінці, а на вмінні думати своєю головою. Для Софії, яка звикла до старої системи, це був, ну, просто культурний шок.
А згадаймо Артема. Для нього стара школа була без перебільшення кліткою. Там його неординарне мислення вважали проблемою. Його енергію клеймили як неуважність. Тобто його, по суті, вчили не творити, а просто вписуватися в готову форму. І що ж у новій школі? А там сталося диво. Усе те, що вважалося його недоліками, раптом стало його суперсилою. Його енергію нарешті направили у творчість, а його дивні запитання стали початком для цілих досліджень. Хлопець нарешті відчув, що може бути собою.
Але ж у нас є ще Зоя, пам'ятаєте? От її експеримент не торкнувся. Вона залишилася у звичайній школі з вчителькою, скажімо так, старої закалки Валентиною Іванівною. Чудова жінка, досвідчена, але з твердим переконанням, дисципліна і класичні методи – ось основа всього.
А на протилежному боці рингу Максим Олегович, новий вчитель Артема. Молодий, запальний, з девізом «Вчимося, коли щось робимо, експериментуємо, творимо». І от уявіть, ці два світи, ці дві філософії, консервативна і новаторська, зійшлися в одній родині. І тут, здавалося б, можна ставити крапку. Хеппі-енд, усі щасливі, але ні. Життя, як завжди, виявилося складнішим. Історія робить різкий поворот, і раптом стає зрозуміло, що ідеальних шкіл, здається, просто не існує. Навіть у найпрогресивніших є свої темні сторони.
От, наприклад, Софія. Її великий груповий проект летить шкереберть через конфлікти в команді. І знаєте, що робить вчителька? Нічого. Вона просто спостерігає. І Софії, колишній відмінниці, доводиться вперше в житті брати на себе роль лідера. Це, знаєте, такий урок, який в жодній книжці не прочитаєш.
А тим часом у Артема теж не все гладко. У їхню творчу школу приходить комісія з району. І що вони бачать? Хаос, безлад, ніякої дисципліни. І, звісно ж, починається тиск на вчителя-ідеаліста. Класична історія про те, як система намагається задушити будь-які паростки чогось нового.
Іначе цього мало, вдома вибухає справжня бомба. Олег, батько, отримує круту пропозицію по роботі, але в іншому місті. А це що означає? Правильно, переїзд. І знову нові школи для всіх. Суперечки між батьками загострюються до межі, і освітнє питання переростає в справжню сімейну кризу.
Так як же вони з усього цього виплуталися? Знаєте, розв'язка виявилася геть не такою, як можна було очікувати. Бо рішення прийшло не з якоїсь нової супершколи. Воно народилося всередині них самих. І в основі всього виявилася довіра.
Вся ця історія, по суті, зводиться до кількох фундаментальних питань. Система проти особистості. Що таке успіх, а що таке щастя, і чи це одне й те саме? І, мабуть, найголовніше, чи є у нас довіра до власних дітей, до їхнього шляху?
І ось, власне, до чого вони прийшли. Головний висновок. Мета – не знайти якусь міфічну ідеальну школу. Її не існує. Мета – створити для дитини умови для пошуку, для компромісу і, найголовніше – довіряти її індивідуальному шляху. Допомогти їй знайти свою орбіту.
Бо в кінці кінців виявилося, що найважливіші уроки діти отримали зовсім не з підручників. Вони дізналися щось дуже важливе про себе, про те, як будувати стосунки, про те, як бути стійкими. І саме це, а не формули чи дати, вони й заберуть із собою у доросле життя.
І ця історія залишає нас із питанням, над яким варто подумати. А чи існує взагалі ота єдина правильна освітня орбіта для кожної дитини? Чи, може, наше завдання зовсім інше – не втиснути всіх в одну ідеальну систему, а допомогти кожному знайти свою власну, унікальну траєкторію? Здається, відповідь ми маємо шукати самі.